Доброго вам здоров'я, шановні! сьоме серпня, четвер. Сьогодні в нас з вами після свято Преображення Господнього. Ще сьогодні згадують преподобного мученика Домитія Перського. Сьогодні, саме з цього дня, починається після свяття Преображення Господнього і триває воно сім днів. Протягом післясвяття, яке закінчується відданням свята, у церковних богослужіннях продовжують згадувати подію Преображення Господнього, підкреслюючи її значення. Це допомагає вірянам глибше осмислити і пережити духовний зміст свята. Оскільки свято Преображення припадає на Успенський піст, під час післясвяття також зберігаються певні обмеження в їжі, утримання від м'ясних, молочних продуктів та яєць. Якщо піст продовжується, вірянам рекомендується приділяти увагу духовному очищенню та уникати сварок. Якщо в цей день лелеки збираються в дорогу і починають готуватись до відльоту, це вважали прикметою ранньої та холодної осені. В лісі вже не видно малини, наче сама природа підказує, літо хилиться до завершення. Погоду наші предки вміли читати як книжку. Павуки, які раптом зникають і лишають за собою довгі срібні нитки, знак, що незабаром погіршиться ця погода. Якщо вода в річці починає пінитися, це також вважається вірною ознакою наближення дощу. Зоря на сході палає червоним, не зволікай з планами, бо може налетіти злива. Якщо небо чисте, без хмар, буде ясний прохолодний день. А от коли хмари йдуть смугами, це вже натяк на мокру погоду. І ще одна прикмета – якщо з заходу чути півнів, що співають до перших зірок, буде добре, ясне на дворі. Шановні глядачі, сьогодні хочеться побажати ясного дня, вдалих справ, добрих новин. Нехай ваше здоров'я буде міцним, нехай всі, хто навколо вас, підтримують вас, дають вам енергію на все, що важливе саме для вас. Бажаю, щоб гроші приходили легко, залишались надовго з вами і відкривали перед вами нові можливості. Нехай у вашому домі буде спокій, в серці гармонія, а поруч люди, з якими легко мовчати і радісно говорити. І хай цей день стане ще одним кроком до життя, в якому є все необхідне для щастя. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся багато цікавинок. Я розповім вам саме про день сьогоднішній в нашому українському народному календарі. Що таке це сьоме серпня, з чим його їдять. <laughs> Ну, звісно, про харчування я буду розповідати обов'язково, що сьогодні можна їсти, що не можна їсти. Головне, розкажу, що сьогодні можна робити, що сьогодні не можна робити. Буде і місячний календар, як завжди, тому залишайтеся до самого-самого кінця відео, додивіться це, ставте лайк, вподобайку йому, пишіть довгі-продовгі коментарі, чим більше, тим краще, і чим довше, тим краще так само.
Підписуйтесь обов'язково на канал і діліться цими безцінними знаннями, і робіть репости цього відео. Шерте всюди, де є можливість, якщо на то ваша ласка. Я дякую Господові Богові сьогодні, дякую всім захисникам нашим, я дякую всім заступникам небесним за цей чудовий день, за сьоме серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Слава Україні! І я починаю. Цього дня, окрім післясвяття Преображення Господнього, церква ще згадує трьох святих. Двох преподобних на ім'я Пимен і мученика Марина. Якого саме з Пименів пов'язують із народним святом, точно невідомо, але кожен із них залишив по собі слід в історії. Пимена багатохворобливого ще змалку супроводжувала слабкість, і здоров'я йому майже ніколи не служило. Коли він прийшов до Печерського монастиря, з ним трапилася дивовижна подія. Одного разу вночі перед ним з'явилися янголи, які постригли його в ченці. Вони попередили, що день зцілення буде останнім днем його земного шляху. І справді, коли настав цей день, над монастирською церквою з'явилися три вогняні стовпи, ніби знак зверху. Саме тоді Пимен і відійшов в інший світ, орієнтовно це було в тисяча сто десятому році. Інший Пимен, також пов'язаний з печерами, був ігуменом лаври до тисяча сто сорок першого року. Він жив в дальніх печерах, служив прикладом смирення і духовної сили. Його називали Пимен Постник. Настільки скромним було його щоденне харчування. Лише один раз на день і зовсім небагато. Мученик Марин, ім'я якого увійшло до церковного календаря, відрізнявся незламною вірою. В часи, коли панувало язичництво, він не побоявся увійти до язичницького храму, зруйнувати жертовник, розтоптати принесені дари і відкрито сказати про свою любов до Христа. За таку відвагу його схопили і піддали численним випробуванням, але віри він не зрікся. Його життя обірвалося, але пам'ять про нього лишилася як про людину, яка не побоялася сказати правду в найтемніші часи. В давнину з цим днем був пов'язаний щирий теплий звичай пригощати нужденних і недужих медом, свіжими овочами та фруктами. Господині готували кошики з гостинцями, які відносили до притулків, а добрі сусіди допомагали вдовам і сиротам завершити збирання хліба. Цей день, день після свята Спаса, вважали добрим для добрих справ. Саме час проявити милосердя і поділитися тим, чим щедро обдарувала природа. А ще на Марини Пимена заготовляли цілющі трави. Казали, що зібране сьогодні зберігатиме силу весь рік. Цими днями українські селяни проводили обжинки. Свято обжинок відзначалося тоді, коли жнива добігали кінця. Десь наприкінці липня, на межі з серпнем, на початок серпня так само могло це припадати, якраз на час Спаса приблизно.
Це був особливий період. Завершувався річний сільський цикл, і все господарство немов видихало з полегшенням. Здавна люди вірили, що сили природи мають величезну силу. І якщо з ними говорити правильно, з пошаною, то вони можуть бути добрими союзниками, захистити, допомогти, принести добробут. Тож зверталися до сонця, до неба, до Хорса сонця, як до божества, а згодом до Перуна, якого називали громовиком. Його просили, дякували, співали пісні, щоб не посилав град чи дощі на ниву, а оберігав і надалі. В день обжинок, коли жінки дожинали останню постать в полі, зупинялися і починали співати. То була розмова з нивою. В піснях дякували за цьогорічний врожай, просили, щоб і в майбутньому земля давала щедро, а господареві бажали здоров'я і щастя. Ниву чарували словами. Журилася стодола, що не повна сторона. Не журися, стодоло, буде повна сторона. Як ми жито діжнемо, сторони складемо. І далі звучала ще одна щира молитва: «Судив нам біг діждати, суди Боже й споживати. Миром, спокою, в доброму здоров'ю». Можете використовувати, до речі, ці фрагменти пісень як замовляння на добробут. Після того, як основна частина була дожата, женці, чоловіки й жінки ще раз проходили полем вздовж і впоперек, збираючи найкращі колоски. З них вони складали квітку, таку символічну китицю або ж сніп, який називали сніп-рай. Іно, іноді інколи з колосків плели хрест. Саме цей сніп вважали місцем, де оселяються душі предків і добрі польні духи. Польні – це значить польові, ну, з поля. Вірили, що разом із снопом додому приходить сам дух врожаю. Він сходить невидимо з неба в особливі дні, як от на Корочуна чи Новий рік. І тоді вже саме він призначає опікунів цієї ниви на наступний сезон. Цей сніп урочисто приносили до хати, ставили на найпочесніше місце на покуті. На Різдво його вже називали дідухом і вітали як духа померлих дідів, прадідів Лада, що продовжував опікуватися родом. На полі ж залишали все до останнього частину колосків не жали, обв'язували і залишали. Це була борода. Її скручували так, щоб вона нагадувала справжню бороду. Колосся спадало вниз, наче поклонялося матері землі за щедрий дар. В різних місцевостях цю бороду називали по-різному: Власова борода, борода Іллі, Спасова борода, Прокіп'я, Цапова борода, коза, а подекуди дідова борода або навіть людська доля. В цю бороду клали шматочок хліба і крихту солі. Господар чи хтось із чоловіків ставав навколішки перед нею, схилявся, а жінки тим часом примовляли: «Роди, Боже, на всякого долю, бідного, багатого, вдовиці і сироти».
Іноді брали кілька колосків із бороди, щоб розсіяти зерно по стерні. Так засівали на майбутній рік, закликаючи урожай словами: «Сійся, родися, жито пшениця, всяка пашниця, краща, ніж той рік». А коли бороду вже в'язали і прив'язували до межі, господар уклонявся їй, хрестив поле навколо, це вже з християнських часів, а жіноцтво співало: «Ходе Ілля по межі, дивується бороді, дивно мені з сеї бороди». Ще лунала така пісня: «Ой, чия ж то борода, да золотом улита, чорним шовком обвита». Молодь теж не стояла осторонь. Дівчата і хлопці, молоді жінки і чоловіки збиралися навколо бороди і влаштовували веселі ігри. Дівчата намагалися перемогти хлопців, змушували їх вклякати, повзати під бородою. Важливою і зворушливою частиною завершення жнив було урочисте шествіє женців полем після останньої жмені. Йшли поволі, вздовж і впокре, поперек ниви, прощаючись із добрими духами тих, що відійшли в засвіти, які за віруваннями саме вони і проростали в колосках, зберігали зерно, охороняли хлібне зело. Ці душі, ці духи-покровителі, втілені в рослинному світі, залишалися на полі до завершення жнив, і коли нива ставала голою, їм більше не було де перебувати. Тож женці промовляли слова жалю, прощання і водночас зверталися до цих добрих сил із ласкою, подякою, надією на зустріч наступного року. У піснях духів ототожнювали з перепілонькою, маленькою польовою пташкою, яка ховалася в житі. Її ніжний образ був уособленням духів лада, добрих душ ниви, які тепер мали вирушити далі. Охоронні духи після цього пересела... переселялися на зиму в ріки, води, сухі дупла дерев, ліси, зарості, болота, до русалок нявок. Деякі йшли до дідухраю в сніпрай, до господарства в стодолу. За уявленнями, це були близькі духи, душі дідів і бабів, які знову поверталися додому разом із зерном. І ще в народі казали, що на полі в бороді лишається сам дух предків ладу, щоб охороняти ниву і після жнив, аж до самої весни. Його залишали навіть на зиму, адже вірили, що він має стерегти поле, оберігати й землю. На Поділлі бороду не забирали також і для того, щоб мали де сховатися перепілки, аби не загинули і щоб їх не з'їв яструб, і щоб не голодували до наступного літа. На майбутній врожай наші предки ворожили за допомогою серпів, робили це якраз під час обжинок. Коли польові роботи майже завершено, всі жінки-женці клали серпи за ліве плече і, вишикувавшись, підходили на три-чотири кроки до полукіпка. Ставали до нього плечима, а юрки, тобто мотузки чи шнурочки, ховали за пояс. Після цього жінки кидали серпи через плече назад в бік полукіпка і співали обрядову пісню.
Якщо серп після цього встромлювався в полукіпок, то казали, що він гулятиме по полю і наступного року. Це була дуже добра прикмета, вона віщувала щедрий врожай. Старі бабусі пояснювали, якщо серп застромиться в полукіпок, то це наче притягує майбутню врожайність. Сьогодні дуже добре проводити обряди захисту від пожежі, наприклад, такий. Тим витком, що виймають горщики, треба брати навхрест в горнилі сажу, затоптувати вогник і примовляти тричі. Їхала баба лісом, чорна запаска, чорна сорочка, чорний ліс рубати, вугілля палити, вогник затоптувати. І пожежі не буде. Сьогодні такий день, шановні глядачі, коли ніби сам Всесвіт підштовхує до початку чогось нового і великого. Місяць зараз в другій квартирі – це пора росту, коли все, що ти посієш, має шанс вирости пишним і рясним. І четвер до того ж. День, що пов'язаний з пам'яттю преподобних в більшій мірі, отже, він ідеально пасує для великого початку чогось грандіозного. Якщо ви давно обмірковували новий проєкт на роботі чи мріяли про зміну професійного вектора, це саме та мить, коли варто зробити перший крок. В бізнесі добре заходити на нові ринки, запускати кампанії, переглядати партнерства чи оформлювати нові юридичні особи. Якщо ви давно відкладали старт власної справи, навіть символічний крок сьогодні, як от реєстрація ФОП чи написання бізнес-плану, вже працюватиме на ваш розвиток. В ремонтних чи будівельних справах день надзвичайно вдалий. Можна починати класти фундамент, заливати стяжку, закладати перші цеглини. Всі роботи, що стосуються оновлення, від косметичного фарбування до перекриття даху, матимуть міцну основу і підуть швидко. Навіть якщо сьогодні лише зробити просто закупи матеріалів чи замовити, ну, вікна, наприклад, це вже буде правильним початком. Грошові справи особливо підсилені енергією цього четверга. Добре вкладати кошти, відкривати депозити, купувати облігації, придивлятися до акцій або прицінюватися до нерухомості. Навіть невелика інвестиція сьогодні може несподівано примножитися з часом. А ще дуже добре стригти волосся. Воно після сьогоднішньої стрижки відростатиме швидше, стане густішим і живішим. Сни на зростаючому місяці проти четверга можуть бути віщими. Те, що ви побачите, варто обміркувати в тиші ранку. Можливо, відповідь прийде на питання, яке давно крутилося в голові. Що не можна робити сьогодні? сьомого серпня наші предки застерігали одне одного від кількох важливих речей. В жодному разі не можна було ображати лелек, навіть просто лякати їх, бо це вважалося поганим знаком, що може накликати біду.
Після заходу сонця намагалися не виходити з дому без потреби, бо вірили, вечірня дорога без захисту може принести хворобу. Якщо ж доводилося йти кудись, то обов'язково треба було взяти з собою оберіг, це може бути якась трава, може якийсь заговорений оберіг так само можна обрати. Або, якщо ви переживаєте, боїтеся нечистої сили, то саме такий простий оберіг, який може, ну, будь-яка людина собі дозволити мати, це щось металеве. Можете взяти ножиці, ніж, ну, з приводу ножа я не знаю, <laughs> чи, чи це дозволяється законодавством нашим. Ну, щось металеве. Та ж сама булавка, вона для того, в принципі, і призначається. Вона захищає від вроків і захищає від нечистої сили. Не можна сваритися з дітьми чи ігнорувати їхні прохання сьогодні, бо вважається, що цього дня легко зруйнувати довіру, яку потім вже не повернеш. Також наші предки остерігалися пересолоджувати їжу. Казали, що разом із зайвою солодкістю може піти радість із життя. Ще одна пересторога – не відмовляти в допомозі тим, хто просить сьогодні. Якщо немає змоги дати грошей чи допомогти справами, треба хоча б вислухати і сказати добре слово, щоб самому потім не опинитися в такому ж становищі. Четвер в народних віруваннях українців асоціюється з удачею та багатством. Вважається, що ті, хто народився в цей день, будуть заможними і щасливими. На Білоцерківщині вважають, що в четвер можна все робити, окрім побілки. В четвер до сходу сонця добре примовляти чи замовляти допоможе. В принципі, будь-які замовляння можете проводити, окрім тих, що на вигнання. Напевно, що на вигнання не варто на такому майже повному місяці, вже скоро у нас буде повня, на щось примноження, на якесь чогось можете робити будь-які приговори, наговори, будь ласка, робіть. Дуже буде швидко все приростати, що ви сьогодні попросите у вищих сил. В четвер не можна трусити сади. Така є заборона в нашого українського народу. Вважається, що це може призвести до пожежі. А обряд від пожежі я вам вже вище дала, тож якщо потрусили ви сьогодні сади, то можете себе захистити за допомогою замовляння. Не золять одягу по четвергах. І з приводу посту, то в нас наразі триває Спасівка або Успенський піст. Не можна вживати масло, яйця, рибу, молоко та подібні продукти, але сьогодні в нас не день сухоїдіння, тому ви можете варити, жарити на постному маслі, можете вживати таку гарячу їжу, будь ласка, це сьогодні дозволяється. І зрештою, знову ж таки, я хочу вам нагадати, що піст не мають виконувати абсолютно всі люди.
Є категорії людей, яким піст забороняється. За станом організму не треба цього робити. Якщо у вас якісь негаразди, гострі стани, можливо, можливо, хронічні стани або загострення хронічних станів небажаних з вашим організмом, це ви самі маєте для себе знати, що з вами відбувається. І, зважаючи на це, вже приймати рішення, чи можна піст тримати, чи не можна. Якщо ви мала дитина, так само не можна постити. Якщо ви підліток ростете тільки, то так само краще піст не витримувати. Якщо ви літня людина, теж прислухайтесь до свого організму. Якщо ви важко працюєте, і якщо ви захисник, так само краще не виконувати піст. Забороняється постувати вагітним жінкам, а також жінкам, які годують грудьми. сьомого серпня іменини відзначають Антон, Афанасій, Василь, Дмитро, Іван, Михайло, Олександр, Олексій та Петро. Цього дня хочеться привітати іменинників, побажати міцного здоров'я, душевного тепла, щирих усмішок і гармонії всьому. Хочеться побажати кожному з вас добробуту, натхнення, вірних друзів, любові, що окриляє, та радісних митей, які залишаються в серці назавжди. Нехай життя буде щедрим на добрі події, щасливі збіги, теплі слова та справжнє щастя. А небесні покровителі хай щодня оберігають, підказують правильні рішення та благословляють на всі добрі справи. Ось такий сьогодні цікавий день. Я розповіла сьогодні трішечки про обжинки, шановні глядачі. Це насправді у нашого українського народу було дуже-дуже велике свято. Оце прям свято, його прям святкували, коли завершували, коли вже дожинали те, що треба було дожати, і збиралися всім селом, проводили оці обряди, про які я розповідала, залишали цю бороду, або Спасова борода її називали, або борода Іллі. Це саме цими днями відбувалося. До речі, незважаючи навіть на те, чи це старий стиль календаря, чи новий стиль календаря, воно більше залежало від погоди, від сезону, ну, від того, взагалі, яке було літо, яка була весна, чи швидко дозріло, чи не швидко дозріло. І залежало від географії. Там, чи, чим південніше в Україні, тим раніше це робили, значить, ці обжинки. А чим північніше, тим пізніше, відповідно, тому що тепло а, трішечки затримується в північних регіонах. Через те там обряди мали свої особливості. І тому, бачите, оця борода, яка на полі залишалася, вона по-різному називалася. І Іллі борода, і Спасова борода. Загалом воно десь в цих датах все відбувалося. Не було прям конкретної дати для обжинок, це робили саме тоді, коли завершували роботу цю велику. А після цієї роботи вже допомагали сиротам, вдовам, тим, хто не мав кормильців своїх, дожати їм. Приходили на толоки, збиралися і все це гуртом дороблювали. Ну, хто звільнявся там в своїй громаді вже доробив свою роботу, ті вже приходили на поміч іншим своїм сусідам.
А сусіди ці, вдови, чи та сім'я, чи сирота, вони мали нагодувати тих людей, хто їм допомагає. Платити не треба було, а от нагодувати обов'язково треба було. Там наварити, я не знаю, що там варили, якщо була спасівка. Тоді, мабуть, щось пісне, хоча ні, якщо вони важко працювали, можна було піст і не витримувати в таких роботах. Це все, що я хотіла вам про сьогодні розповісти. Завтра буде дуже цікавий день, обов'язково повертайтесь на цей канал. Я тут, бачите, і перехідні, і неперехідні звичаї, народні традиції, обряди і свята. Вам розповідаю про них. Постійно щось новеньке знаходиться. Новеньке – це стареньке <laughs> насправді. Просто я постійно шукаю в етнографічних джерелах, в старовинних працях. Коли щось цікаве знаходжу, додаю це до наших з вами розмов, до моєї, до моїх доповідей для вас. Завтра приходьте обов'язково, бо завтра у нас два на десята п'ятниця. два на десята п'ятниця. Хто давно на моєму каналі, ті вже в курсі, що це таке. Хто новенький, завтра дізнаються, бо це дуже важливий день в українському перехідному народному календарі. Дякую вам за цікавість, за увагу і за час, приділений вивченню українських традицій. Слава Україні! Будьте здорові, бережіть себе і до зустрічі вже завтра. До побачення!